Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви зайшли вперше, то пропоную вам підписатись та натиснути на дзвіночок, вибрати усі, і так вам будуть приходити самі нові рецепти.
Сьогодні, мої любі, хочу поділитися з вами рецептом смачного, ароматного, а головне справжнього українського борщику. Хоча в кожної україночки є свій рецепт, вже перевірений роками, хочу поділитися з вами своїм. Сьогодні варимо борщик без м'яса, пісний, але дуже часто також варю на бульйоні зі свиних реберць. Це нереально смачно. Для початку миємо та чистимо буряк та відварюємо. Після закипання варимо близько 20 хвилин і відразу буряк виймаємо та заливаємо крижаною водою. Залишаємо охолоджуватись. Далі підготовлюємо всі інші інгредієнти. Мілкими кубиками нарізаємо цибульку, нам потрібна одна штучка. Далі на терці натираємо одну більшеньку моркву. Також до борщику я додаю перець. Для цього перець очищаємо, натираємо на терці лише м'якоть, так, щоб шкірочка в нас залишилась, її ми викидаємо. Приблизно 7 невеличких картоплин ріжемо на маленькі кубики. Картопельку відправляємо в воду, в якій варився буряк. Далі мілко шинкуємо приблизно 200 г білокачаної капусти. Капусту далі також вкидаємо до картоплі. Готуємо засмажку. На олії обсмажуємо цибульку. Далі додаємо моркву, додаємо 2 чайні ложечки томатної пасти. Далі додаємо натертий перець. Також у засмажку можна додати сметанку великої жирності або ж вершки. Готову засмажку додаємо до картопельки та капусти. Охолоджений буряк натираємо на терці та додаємо у кастрюльку. Також натираємо 2-3 зубочки часнику та додаємо до борщику. Доводимо до кипіння та виключаємо.
Ось наш справжній, смачний та ароматний борщик готовий. Його, звичайно, можна їсти відразу, але краще борщ смакує, коли настоїться пару годин, а то й навіть добу. Подаємо до столу борщик традиційно – з салом, сметанкою, хлібом та чесничком, але це вже за бажанням. А як ви готуєте борщ? Поділіться, будь ласка, зі мною у коментарях. Якщо вам сподобалось моє відео, чекаю ваших вподобайок. Вам не важко, а мені приємно. Також чекаю ваших підписок, звісно, якщо ви ще не підписались. До нових зустрічей, мої хороші!